Шість років у бізнесі, круті результати, потужне виробництво. Команда «Старовери» довела, що з правильним обладнанням можна досягти неймовірного успіху. Вони працюють на нашому маслопресі п'ятдесят тонн «Італієць». І це стало ключем до їхнього зростання. А як це виглядає в дії? Давайте розглянемо від них презентацію.
Ми компанія «Старовер», більше семи років ми створюємо сиродавлену олію, яка зберігає в собі все найкраще від природи.
Ми дбайливо відбираємо найкращу сировину, делікатно віджимаємо її на сучасних пресах і акуратно пакуємо кожну пляшечку. У нашому асортименті п'ятнадцять видів сиродавленої олії, від класичної соняшникової та льняної до унікальної гарбузової, кунжутної та олії чорного тмину. Ми використовуємо унікальну технологію сиродавлення, яка дозволяє зберегти всі корисні властивості продукту. Завдяки сучасному обладнанню ми гарантуємо найвищу якість кожної пляшечки. Компанія Craft Oil пропонує сучасні преси, які допоможуть вам створювати натуральний продукт.
Вражає, правда? Все завдяки професійному підходу та надійному обладнанню від Craft Oil. Як вам? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь і побачимось у наступних відео.